Всім привіт! Є чимало не тільки могутніх, а й надзвичайно небезпечних дітей, які є загрозою не тільки для світу, а й для всього всесвіту. Чи мають вони велику силу, чи є просто злими геніями, це не має значення, вони дуже-дуже небезпечні. Перед вами топ-5 найбільш небезпечних дітей з мультиків. А ви, як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, є найнебезпечнішою дитиною. Ну що, вперед! П'яте місце Майло Мерфі. Це єдина дитина з топу, яка нікому не хоче нашкодити, але шкодить. Це через закон Майла Мерфі. Тобто, де б він не був, то обов'язково станеться якесь лихо. Цей закон досить природний, немов його сама частина. Майло Мерфі хороший хлопець, але багато людей його бояться, бо він своїм законом може знищити все місто.
Що, що?
Коли я поблизу, спрацьовує закон Мерфі.
Тобто все погане, що може статися, станеться?
Саме так.
Четверте місце Ерік Картман. Ми всі знаємо, наскільки він егоїстичний. Але інколи його егоїзм переростає в небезпеку. Наприклад, тоді, коли він використовував Ктулху для своїх планів. Він масово все руйнував, щоб зробити світ таким, яким він хоче. Також без будь-яких вагань він вбивав людей. Він навіть завдяки Ктулху відправив своїх власних друзів в темне небуття.
Ти сучий сину, це ж котячі зуби. Ти намагався штовхнути мені 400 фунтів котячих зубів? Забирайся, поки живий.
Третє місце Стюї. Геніальна дитина, яка переважає по розуму всіх дорослих, але є садистом і хоче правити світом. Одного разу він почав стріляти в дітей, подумавши, що вони монстри, і підірвав всю Азію, щоб вразити дівчину. Він є надзвичайно небезпечним.
Привіт, Стюї. Що ти тут? А, гвалт! Рятуйте, допоможіть, я зараз тут задихнусь.
Друге місце Фуп. Геній з народження, зло в плоті, наймогутніша антифея в історії. Він із першого дня свого народження міг говорити і захопив три світи, висмоктавши звідтам магію. Оскільки він немовля, то зовсім незалежний від правил, бо на нього вони ще не діють. І він без проблем здолав наймогутнішу фею в світі. Єдиний, хто його може здолати, це Пуф. Перше місце Менді. Жахлива дівчинка, яка змогла підкорити саму смерть. Її не те що люди, а ще й паразити, монстри і демони бояться. По суті, її боїться саме пекло. Якщо вона усміхнеться, то вона знищить всю реальність. Та й взагалі за пророцтвом вона має правити світом, в будь-якому світі мультивсесвіту, і взагалі ніщо її не має здолати. А хто заслуговує на екстра місце? Яка дитина настільки небезпечна, що заслуговує бути в цьому топі? Напишіть в коментарях, ваша думка мені дуже цікава. Я її з превеликим задоволенням зачитаю. Ставте свій супер лайк та підписуйтесь на канал.